Як допомогти дошкільнику під час дистанційного навчання? Організуйте робоче місце дитини. Допомагайте у будь-яких справах. Виконуйте рекомендації вихователя. Заохочуйте найменші успіхи дитини. Будьте терплячими. Щодня читайте дитині. Постійно розвивайте уяву та мислення. Задавайте запитання дитині. Давайте відповіді на кожне запитання. Розмовляйте спокійним тоном. Давайте дитині посильну роботу. Поважайте дитину як рівноправного члена родини. Пам'ятайте, учитися легко, коли вчитися цікаво.